Сьогодні Маргарита вирішила закінчити свій робочий день приблизно на півтори години раніше, ніж зазвичай. Справа була в тому, що в її чоловіка Миколи сьогодні був день народження. Маргарита звичним рухом зняла фартух і почала збирати інструменти, готуючись піти з роботи. Краєм ока вона помітила, як її постійна клієнтка, пишна дама, закінчила свої справи з зачіскою, але, побачивши, що Маргарита збирається піти, побажала їй на прощання гарного дня. «Ну, не затримуйся», – усміхнулась Маргарита. Маргарита Павлівна за паспортом Зінаїда Павлівна. Була свекрухою Маргарити. Вона вміла, як ніхто інший, компостувати мізки будь-якій людині, залишаючи від самоповаги свого опонента лише уламки. Маргарита добре знала про цю особливість матері Миколи не з чуток, але що поробиш, сьогодні день народження її улюбленого синочка. І Зінаїда Павлівна просто не могла пропустити таку подію, тому Маргарита була готова до агресії з боку свекрухи. Адже сьогодні був, був і в неї свято. Тому Маргарита вирішила, що за будь-яку ціну хоче порадувати чоловіка в цей день. Вона дуже хотіла бути для Миколи найкращою в світі, але для цього їй самій потрібно було бути ідеальною. Зінаїду Павлівну треба було задобрювати. Навколо неї завжди слід було метушитися, чекати на її команди, постійно приділяти багато уваги. Тому одразу після роботи Маргарита поїхала на інший кінець міста, щоб купити торт для Миколи. Той самий торт, який вона придивилася для нього незрівнянного сина. Сама Зінаїда Павлівна не могла собі дозволити їхати так далеко через стан здоров'я. Лікарі заборонили їй подібні поїздки, а Маргарита могла це зробити без проблем. Вона ж молода, не розвалиться. Ледь Маргарита піднялася в автобус, як у її кишені задзвонив телефон. Голос її чоловіка зазвучав м'яко та мелодійно. «Я телефоную, щоб сказати тобі ось що. Я запросив сьогодні до нас е, Оленку з Вадимом. Сподіваюсь, ти не будеш проти». Маргарита встигла сісти на єдине вільне місце в автобусі, коли чоловік поставив це запитання, що натякало на те, що він хоче її згоди. Господи, звісно, вона була не проти. Як би могло бути інакше? Адже Олена – це колишня дружина Миколи, а нинішній чоловік Олени, Вадим, його безпосередній начальник. Тому заперечувати проти волі чоловіка Маргарита не стала, особливо враховуючи, що останнім часом йшлося про підвищення Миколи на посаді.
Ну, нехай приїжджають, відповіла Маргарита приглушеним голосом. Чому ти знову щось собі вигадала? Мої стосунки з Оленою давно в минулому. Ти ж сама прекрасно знаєш про це. А до Вадима треба наблизитися. Він зараз важливий для мене. Розумієш, Люба, цей візит допоможе моїй кар'єрі. Я ж можу стати начальником відділу постачання. А ти завжди готуєш неймовірно смачно свої кулінарні таланти, мій найбільший козир, продовжував Микола. Тепер настала Маргарити черга червоніти. Микола завжди вмів заповзати прямо в душу, і його голос мав гіпнотичний тембр. Маргарита засоромилася від несподіваного компліменту і поспішила відповісти вже набагато дружелюбніше. Гаразд, любий, як скажеш. Але коли Маргарита дізналася, що сьогодні у них в квартирі будуть Олена та Вадим, вона сильно засмутилася. Олена, Вадим і Микола працювали і досі працюють в одній і тій же компанії, але на різних посадах. Колись Микола працював постачальником і тоді був одружений на бухгалтерці Олені. Але коли в їхній компанії з'явився новий керівник відділу, Олена залишила чоловіка заради цього красивого та імпозантного чоловіка. За її словами, з ним у неї було більше перспектив для розвитку. Залишений Микола дуже важко переживав цей розрив з дружиною, яку він шалено любив. Це сталося майже вісім років тому. Микола тоді приходив до Маргарити за стрижками, і вона знала всі його історії. Він розповідав про зраду своєї дружини, і Маргарита зачарувала його щирими переживаннями, намагалася всіляко його підтримати та втішити. Зі своїми психологічними здібностями вона швидко змогла це зробити, хоча й трохи захопилася, дозволивши собі закохатися в Миколу. А той прийняв її любов з вдячністю. Але чи любив він її сам, або ж просто дозволив себе любити? Це питання не давало спокою Маргариті. Маргарита глибоко занурилась в управління своєю новою сім'єю, особливо після того, як у них з'явився син Костя. Однак на корпоративних заходах, на які іноді Микола брав із собою Маргариту, вона часто помічала, які пронизливі погляди кидає на її чоловіка Олена. І хоча сама Олена майже повністю стежила за Маргариту, враження від того, що відбувалося на таких заходах, де Маргарита не була присутня, були неприємними.
Загалом, підстав для ревнощі у Маргарити була цілком обґрунтована. Вона довго розмірковувала, чому Олена потребує її чоловіка Миколу, і прийшла до висновку, що досі його любить, але бути з ним не може. Адже Вадим забезпечує її фінансову стабільність і дозволяє багато чого. Чому їй зменшувати до якогось там постачальника Миколи? Занурена в ці неприємні думки, Маргарита ледве дотягнулася додому. У неї в руках був величезний торт, який вона веліла привезти до свого сина. Вона намагалася знайти зручний спосіб відкрити двері, щоб не впустити торт, але в цей момент під'їзні двері різко відчинилися, змусивши Маргариту здригнутися від несподіванки. З під'їзду вискочила сусідка Маргарити, рудоволоса Вероніка. Маргарита ледь не впустила торт від шоку і мало не впала сама, але Вероніка встигла підхопити її на льоту. «Куди ти так мчиш?» – вигукнула Вероніка. «Очі розплющуй, коли з під'їзду вискакуєш». «Пробач, Марго, пробач, сонечко», – заспокоїлась Вероніка. «Що ти на мене так розсердилася?» Маргарита зупинилась на секундочку, задумалась, а Вероніка, не дочекавшись відповіді, поставила нове запитання. «Ти все ще стрижеш? Ще не пішла з перукарні? Судячи з усього, ти погано стрижешся останнім часом. Зінаїда Павлівна сказала, що в останній раз ти її як бобика підстригла». Рудоволоса Вероніка усміхнулася всіма зубами і зрозуміла, що, мабуть, не варто було обговорювати це Маргариті. Зникла так само швидко, як і з'явилася. Маргарита, відчуваючи велику втому від важкої коробки з тортом, піднялася на третій поверх. Зінаїда Павлівна ніколи не схвалювала, як Маргарита стрижеться. І, незважаючи на своє радикальне ставлення до невістки, ходила стригтися виключно до неї. Більше того, Маргарита ніколи не брала з неї гроші ні за стрижку, ні за укладку, і все робила дуже добре, тому до неї не було жодних претензій. Коли Маргарита зайшла в порожню квартиру, вона акуратно поставила важку коробку з тортом на тумбочку і сіла поруч. Вона вирішила прогнати всі важкі думки і влаштувати святковий настрій. Сьогодні у Миколи свято, а значить свято і у неї. Тому сумувати не варто, треба радіти і веселитися. Добре, що вона встигла підготувати все для сервірування святкового столу. Ще вчора ввечері і сьогодні зранку. Маргарита поставила в духовку головну страву – свинину з картоплею, а потім почала розкладати салати.
приготовані напередодні. Як тільки на мімозу була покладена остання гілочка кропу, вона почула гучний стукіт у двері. «Хто це?» – вигукнула Маргарита. «Зінаїда Павлівна?» Тільки вона може так сильно стукати в двері, що чути по всьому під'їзду. На порозі стояла свекруха з розгніваним першокласником Костею. «Ану, мамочко, тримай свого болвана, який катався з гірки і порвав портфель. Вся школа разом із директором могла б на ньому кататися». Маргарита, виглянувши в коридор, нічого не сказала, лише пильно подивилася на сина і повернулася на кухню. Вона вирішила розібратися з ним пізніше. Зінаїда Павлівна наказала Кості швидко роздягатися, бо буде їсти. А хлопчик, задоволений тим, що мама не стала його сварити, послухався. «Дай мені щось поїсти швидше», – закричав Костя. Маргарита, захоплена сервіруванням столу, не встигла відповісти синові. Натомість це зробила Зінаїда Павлівна, яка раптом з'явилася. Гучно гримнули двері, і свекруха, незважаючи на все, що відбувалося, безцеремонно сунула свій ніс прямо в холодильник. Вона схопила полонник і почала з огидою помішувати суп. А тим часом голодний Костя схопив зі столу бутерброд з червоною ікрою і, з'ївши його за два укуси, з острогом поглянув на бабусю. «Мам, можна мені ще бутерброд? Я такий голодний, що, напевно, слона б з'їв». Маргарита нахмурилась. «Почекай, синку, поки їж ці, скоро прийдуть гості, тоді сядемо всі за стіл». Костя зітхнув, побачивши, що сперечатися з матір'ю марно, і поплентався в свою кімнату, переодягнувся до приходу гостей, а свекруха миттєво накинулась на невістку. «Маргарито, як ти так можеш? Твій син вчиняє що завгодно, а ти нічого не робиш, щоб це зупинити». Свекруха схрестила руки на грудях і, уявивши себе оракулом, почала провокувати майбутнє цього маленького злочинця. Все починається з дитинства і складається з дрібниць. Спочатку він почне ламати все довкола, потім не буде рахуватися з тобою, а далі почне бити дружину і до тюрми недалеко. Ти ж, напевно, цього хочеш? Маргарита була шокована. Вона зупинилася і уважно подивилась на свекруху, розуміючи, що сьогодні з нею явно щось не так.
Зінаїда Павлівна була в особливому настрої. Зінаїда Павлівна, не говоріть дурниць просто про Костю. Я розберусь сама. А краще скажіть, чому вам не сподобалась остання ваша стрижка, яку я зробила? Я ж для вас стараюся, а тепер ви намагаєтесь мені нашкодити, не маючи клієнтів? Зінаїда Павлівна кинула на невістку холодний, як сталь, погляд і відповіла. Так, залишишся без клієнтів. Але я... Вибач, я не бачу нічого страшного в цьому. Твоя робота як перукар дуже сумнівна. Я ж для тебе стараюся, може, краще знайди собі іншу роботу, наприклад, бухгалтером. Зінаїда Павлівна грубо ковиряється вилкою в салаті мімоза, який Маргарита закінчила готувати всього півгодини тому. Ось в чому справа, зрозуміла Маргарита. Значить, їй не дає спокою бухгалтер. Маргарита, спостерігаючи, як свекруха безцеремонно пхає вилку в салат, який вона приготувала, весь кріп, розкладений по поверхні страви, збився вбік, а сама страва стала нагадувати воронку від розірваної бомби. Маргарита мовчки вирвала у свекрухи тарілку з салатом і поставила в холодильник. Потім сказала: «Я не Олена». Вона хотіла ще багато чого сказати, але свекруха нахабно перебила її. Звичайно, що ти не Олена, і навіть не порівнюй себе з нею. А знаєш, чим ви відрізняєтесь? Олена допомагає чоловікові, а ти тільки тягнеш його на дно, де сама валяєшся. Вона, між іншим, змогла з мого Вадима зробити великого начальника, директора крупної компанії. А ти що зробила? Загнала Костю під свій каблук і назавжди погубила його кар'єру? Маргарита вскочена, як ошпарена, не знаючи, що відповісти свекрусі. Їй дуже хотілося вдарити її чимось важким по наглій морді, і саме в цей момент скрипнула вхідна, вхідні двері, і по всій квартирі рознісся томний аромат жіночих духів і жіночий сміх. Виявилося, що Микола повернувся додому разом з Оленою. «Привіт усім!» – голосно промовив він, щоб його почули всі. «Я лише з роботи», обійшов Зінаїду Павлівну, а тепер направлявся в передпокій зустрічати чоловіка і гостей. Однак Вадима серед гостей не було. На порозі Микола знімав свої чоботи, а біля дзеркала перебувала його колишня дружина.
Вадим сьогодні затримається, говорить з клієнтами, а Олена на автомобіль в ремонті, тому я взяв її з роботи. Прошу тебе, сонечко, зроби нам з Оленою каву, каву прямо зараз, будь ласка, а то очі прямо закриваються. Маргарита втомлено потягнула його в гостинну. Підходячи до кухні, вона з усмішкою зустріла Зінаїду Павлівну. Оленочко, привіт! Ти так чудово виглядаєш сьогодні, як з подіуму. Олена відповіла на комплімент, хвалячи свою колишню невістку за помаду. Дякую, Зінаїда Павлівна. Та усміхнулася і запитала. Оленко, а що ти подарувала Миколі на іменини? Олена на кілька секунд закотила очі, а потім почала з захопленням розповідати про переваги ноутбука, який вона подарувала. Зінаїда Павлівна уважно її вислухала, а коли мова дійшла до вартості подарунка, вона ахнула в стороні, відчуваючи себе зовсім не в своїй тарілці. Її не покидало відчуття, що саме вона сьогодні повинна бути на місці Олени. Маргарита розгубилася, почувши обурливий голос чоловіка, який знову наказував їй зробити каву для нього і його колишньої дружини. Марго, ти що стоїш? Я ж просив ще п'ять хвилин тому. Зроби нам каву, я втомився. Весь день на ногах. Маргарита, відсунувши чоловіка, який перекрив прохід на кухню, пішла туди, щоб виконати його наказ. Любий, сказала вона, схопивши Миколу за руку і відвівши його на кухню, хочеш каву? Так, Микола з Оленою краще б сходили в кав'ярню, а я тут з салатами ще закінчу. А тут ще твоя мама не дає мені розслабитись, мозги мені чеше. Марго, не серця. Слухай, Микола, зроби, будь ласка, каву, а ми допоможемо тобі з накриттям на стіл. Микола миттєво зник з кухні і, поставивши на плитку кавник, Маргарита почала викладати на велике блюдо рулети з буженини. В цей час до її вух з вітальні долинало обурливо: «Що це взагалі таке? Можна було б зібратися в кафе і відзначити день народження Миколи як слід. Постійно люди мають збиратися разом, а ви цього не передбачили? Зінаїда Павлівна з вашим розумом і життєвим досвідом. А це що таке? Якась самодіяльність?» Маргарита висунулася з кухні і побачила, що Олена вказує пальцем на салат і вигукує. Що це за салат? Маргариту це обурило. Її обличчя залило червоним, а вона вже збиралася відповісти, коли у дверний дзвінок задзвонили. Микола, немов ужалений, кинувся відкривати, а за ним у двері влетіла Олена, трясучи бедрами. Коли свекруха боляче штовхнула її ліктем у бік, Маргарита не зрозуміла, що це натяк.
Які ж ви дурні, продовжила свекруха. Так подавати на стіл не можна. Швидше переробляй все, сервіруй стіл заново. Микола вже майже начальник відділу, а ти його так представляєш? Зінаїда Павлівна схопила сміттєве відро і почала викидати закуски та салати, приготовлені Марго. Маргарита не встигла й оком змигнути, як на святковому столі залишилися тільки її невдалий салат мімоза. Що ж ви творите? Не стримала гнівних слів Маргарита, схопивши свекруху за руки. Якщо вам тут не подобається, йдіть звідси і заберіть з собою вашу колишню невістку. Я терпіти не можу й такої неповаги. Зінаїда Павлівна не стала чекати і вдарила Маргариту по щоці, з яких миттєво почалися лити сльози. Від фізичного покарання вона отримала ще й словесне нарікання, але замість цього отримала кулаком в ніс. Маргарита не змогла терпіти насильства і відповіла миттєво. Зінаїда Павлівна закричала від болю, закликавши допомогу. Миколка, Миколка, рятуй, мене вбивають! Пройшло не менше хвилини, перш ніж Микола помчав у вітальню на крик матері. Зінаїда Павлівна миттєво замовкла, а Микола почав розбиратися, що трапилось. Але Маргарита помітила, що на обличчі чоловіка є одна особливість, завдяки якій Зінаїда Павлівна і її безумовна агресія відійшла на другий план. Обличчя Миколи від щік до перенісся було вкрите слідами губної помади Олени. Микола, синочку, вона що, зовсім з розуму зійшла? Її потрібно помістити в психіатричну лікарню. Глянь, вона мені носа розбила до крові, а перед цим викинула всі закуски в сміттєве відро. Як земля її тримає? Марго, що ти наробила? Злюдя закричав Микола. Його обличчя скривилося від, від злоби. Але Маргарита з незворушним виразом обличчя мовчки стояла, схрестивши руки на грудях. Іди і подивись на себе в дзеркало, сказала вона металевим голосом, штовхаючи Миколу до дзеркала. Як ти тільки встиг так забруднитися? Ти ж весь в помаді, клоун. Микола зам'явся і почав виправдовуватись. Марго, ну досить, не вигадуй зайвого. Олена просто поздоровляла мене. Так, вона тебе добре привітала, відрізала Маргарита, зірвавши з себе кухонний фартух і кинувши його чоловікові в обличчя. Відзначайте день народження без мене, будь ласка. У вас і так тут повна ідилія. Вся родина в зборі, а я тут зайва. Сказавши це, Маргарита шмигнула в свою спальню, щоб швидко зібрати свої речі. Основні речі вже були складені, оскільки Маргарита планувала поїхати до мами на дачу.
Їй дуже хотілося швидше забрати Костю і важливі речі. Маргарита з великими труднощами зав'язала сумку, коли у спальню увірвався розстроєний Микола. «Марго, ти куди зібралася? А як же гості? Іди ти!» – зневажливо відмахнулася від нього Маргарита і направилась до дитячої. «Костю, збирайся, малюк, ми поїдемо до бабусі на дачу прямо зараз, як ти хотів». «Ура!» – закричав щасливий Костя. Залишилось тільки зібрати трохи їжі у дорогу. І Маргарита пішла на кухню до холодильника. Не дарма ж вона скільки готувала вчора вечором. Але і тут Микола не дав їй спокою, різко перекривши шлях до холодильника. «Слухай, чого ти від мене хочеш?» – роздратовано закричала на чоловіка Маргарита. «Усі, хто тобі потрібен, залишаються тут. Ми з Костею йдемо». Микола, звісно, подивився на дружину і заявив: «Марго, негайно припини істерики і займайся столом. Хіба хто буде подавати страви на стіл? Гості вже всі зібрані». На це Маргарита різко розвернулась до вітальні, влетіла туди, тримаючи Миколу за руку. «Ну, ти спитай мене, хто буде подавати на стіл?» – усміхаючись, запитала у чоловіка Маргарита. «Ось, вона буде подавати». За цими словами Маргарита взяла все, що залишилось на святковому столі, і з усієї сили кинула салатницю з мімозою Єлені прямо в обличчя. «Можете йти в кафе, якщо вам так хочеться», – засміялась Маргарита, розсипаючи шматки салату. «Е, «Знайдете, де пристойним людям смачно поїсти». В цей момент Маргарита помітила, що Вадим, який приїхав, стоїть і мовчки спостерігає за всім, що відбувається. Він дивився то на обличчя своєї дружини, перетворене на м'ясо з салату, то на обличчя Миколи, всього в помаді. Вадим давно підозрював, що його дружина йому невірна, і тепер отримав найпрекрасніше підтвердження своїх підозр. Але він вирішив, що завтра звільнить Миколу. Такі співробітники йому точно не потрібні. Маргарита, тримаючи Костю за руку, злісно покидала квартиру. Як добре, що я не продала свого шлюбу до квартири, яку мені залишив дідусь. Шкода, що довелося знімати квартирантів і відмовитися від орендної плати. Але нічого, з моєю роботою я не пропаду, думала Маргарита. Я цю компанію більше не побачу.